Мої вітання усім глядачам, в ефірі програма «Власний погляд». Сьогодні у нас є можливість із перших вуст дізнатися про те, що відбувається останніми днями на Тернопільщині. Вітайте гостя нашої студії, це голова Тернопільської обласної державної адміністрації Олег Сиротюк. Доброго дня.
Доброго дня.
Які настрої в жителів вашої області стосовно тієї ситуації, що відбувається в Україні загалом?
Можна по-різному охарактеризувати ситуацію і настрої, тому що, з одної сторони, як і вся наша країна і мешканці Тернопільської області, вони в очікуванні таких необхідних для держави змін, тому що Революція Гідності дала такий шанс нашій державі по-іншому подивитися на ситуацію, по-іншому подивитися на, власне, своє місце у життєдіяльності в житті країни. І фактично і мешканці області, і громадяни нашої держави очікують від влади швидких ефективних кроків, які би дали можливість стабілізувати ситуацію, дали можливість розвиватися регіонам, областям, дали би можливість забезпечити безпеку української держави, захист національних інтересів, захист прав та свобод громадян. З другої сторони, в цих умовах, в яких ми зараз перебуваємо, в умовах фактичної військової агресії, анексії частини території української держави, продовження діяльності банд угрупувань, які намагаються цю ситуацію використовувати під маркою волевиявлення. І фактично ми розуміємо, що в цих умовах дуже важливо, щоб українці розуміли необхідність життя ефективних заходів, кожен на своєму місці, влада на своєму місці, громадяни на своєму місці. І хочу сказати, що мешканці області відгукнулися на ці потреби. Зараз сотні тернополян в рядах Національної гвардії, Міністерства внутрішніх справ, Збройних сил України, вони зараз є на території багатьох східних і південних областей, вони допомагають там владі і місцевим правоохоронцям забезпечувати порядок, забезпечувати виконання законів Конституції України. Це є добровольці, це є люди, які добровільно зголосилися виконати свій обов'язок, вони не зраджують своїй присязі, вони сумлінно виконують свої обов'язки, і вони розуміють, що вони, ті люди, які ходять у формі, в погонах, це їхній обов'язок, це їхнє завдання, і вони зараз отримують максимальну підтримку їхніх сім'ї і родини, і ми пишаємося тим, що тернополяни є там, де потребує цього держава. В області проводиться необхідний збір коштів для допомоги Збройним силам України, допомоги Національній гвардії. Є розуміння дуже багатьох великої кількості підприємств, директорів, які власними коштами допомагають зараз матеріально-технічно забезпечувати, допомагати власне обмундируванням, технічними засобами для того, щоб наші військовослужбовці мали захист і могли гідно виконувати свій обов'язок. Тому
Ви сказали, що ситуація в цілому контрольована, дії правоохоронців прогнозовані. Відомо, що на Тернопільщині не призначені усі голови районних державних адміністрацій. Хто контролює ситуацію там?
ми постійно ведемо роботу із керівниками районної державної адміністрації, із виконуючим обов'язки голів РДА. Відбувається постійна координація дій з силовими відомствами, УМВС, Управлінням Служби безпеки, прокуратури, іншими підрозділами. В області створені відповідні координуючі штаби, здійснюється вся необхідна робота для того, щоб область приймала тих людей, які зараз вимушені покинути територію Криму чи інших областей і перебувають на території нашої області. Їм надається необхідна допомога з проживанням, з працевлаштуванням, супровід соціально незахищених верств населення, які є в цій категорії. Багато з них, хто приїжджає з сім'ями, їхні діти йдуть на навчання в дошкільні навчальні заклади, в школи, в вищі навчальні заклади, тобто здійснюється максимальне сприяння. Окрім того, на території області максимально задіяні громадське формування з охорони порядку, а також громадські організації до спільного патрулювання, забезпечення безпеки на території області. Такі заходи вживалися починаючи з квітня, особливо велика увага приділялася під час 8-9 травня, щоб на території області не відбулося жодних спроб спровокувати ситуацію, тому що мешканці і люди, які живуть на території області, спокійно ставляться і немає ніяких внутрішніх суперечок, тому ми розуміли, що провокації можуть бути лише від заїжджих людей. Відслідковувалася повністю ситуація. Правоохоронці працювали ефективно, їм допомагали громадське формування, було сформовано понад 30 блокпостів. Зараз так само здійснюється повна координація дій, коли громадське формування разом з працівниками Міністерства внутрішніх справ спільно здійснюють забезпечення правопорядку.
Стосовно економічної складової, чи позначається ситуація в Україні на економічних показниках в вашому регіоні?
Ситуація і в країні, і в області, вона є непростою в економічному плані. Фактично ми зараз побачили, яким чином останній період часу країну просто грабували. І ми розуміємо, що багато речей і фактів ми так само викриваємо на місцевому рівні. Але зараз є ефективно злагоджена робота обласної адміністрації, обласної ради. Так само на місцях ми націлюємо всіх керівників РДА співпрацювати з відповідними районними радами, депутатами відповідних рад, сільськими головами, депутатів місцевих рад нижчого рівня, для того, щоб всі люди, які зараз є у виконавчій гілці влади, які є у представницькій органах самоврядування, щоб вони розуміли спільну відповідальність. Ми виходимо з позиції, що зараз не може бути протиборства між виконавчою і представницькою гілкою влади. Всі мають розуміти необхідність виконання спільних завдань, а спільне завдання – це відродження господарки краю, економіки краю, захист національних інтересів. Тому зараз всі гілки влади, і представницька, і виконавча, вони працюють на єдину мету. Тому зараз вживаються всі необхідні заходи, переглядаються бюджетні показники, здійснюється аудит і перегляд місцевих цільових програм для того, щоб їх оптимізувати, забезпечити їхню ефективність. Тому робота в тому плані триває, і ми розуміємо, що разом з покращенням стабілізацією ситуації, з покращенням ситуації загалом по державі, це буде відбуватися і на території нашої області.
Не секрет, що Тернопільщина завжди пасла задніх у сфері зайнятості населення та заробітних плат. Вам особисто вже вдалося дійти до розв'язання економічних проблем, чи все ж таки ще переважають політичні?
Зараз, знаєте, перед країною і перед областю стоять ряд речей, які ми повинні зробити. Ми зустрічаємося з бізнесом, ми чуємо від бізнесу необхідність скорочення діяльності контролюючих, фіскальних, перевіряючих органів. Всі говорять про те, що їх забагато, що їхня діяльність призводить до фактично в певній мірі десь паралізації діяльності тих чи інших суб'єктів. І ми розуміємо, що, власне, фіскальна частина діяльності держави повинна бути переглянута, це мають бути структури, які консультують, допомагають, а вже коли це, скажімо так, не допомагає, тоді карають. Але ми так само розуміємо, ми це говорили так само бізнесу. Якщо ви хочете, щоб держава переглянула свої позиції, і це є правильно, так само і ви повинні переглянути позиції. Ми говоримо про легалізацію робочих місць, ми говоримо про те, що зарплати мають виплачуватися не в конвертах, а реально мають виплачуватися для того, щоб люди мали хороше в перспективі пенсійне забезпечення. Бізнес має сплачувати податки, тому в цій частині є необхідність такої ефективної міжсекторальної співпраці, коли кожен розуміє необхідність вчинення, в першу чергу, з своєї сторони кроків, які би дали можливість розвиватися краю. Тому для того, щоб покращились показники, має бути така діяльність усіх. Буде пом'якшена складова фіскальних органів, підприємництво, бізнес зможе краще розвиватися, відповідно легалізувати робочі місця, піднімати заробітну плату і багато чого іншого. Перспективи є дуже хороші, є хороша база.
Область має хороші можливості і в плані розвитку сільського господарства, і є хороша складова, це надрокористування, де необхідно легалізувати надрокористування і давати можливість так само в цьому плані розвиватися господарюючим суб'єктам. Перспективи є. Зараз необхідна спільна робота, спільна відповідальність всіх за кінцевий результат.
У зв'язку із адміністративною реформою, чи готова область перебрати на себе більше повноважень?
Ми підтримуємо концепцію реформи місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні, яка зараз схвалена Кабінетом міністрів, яка зараз обговорюється активно в областях. В області так само пройшло дводенне обговорення даної концепції, на якому були запрошені, приймали участь голови районних рад, голови сільських селищних рад, а також голови сільських рад. Тобто ми запросили усіх керівників органів місцевого самоврядування для того, щоб вони могли поспілкуватися з ініціаторами даної концепції, а також висловити свої побажання і пропозиції. В даній частині ми вважаємо, що країна і край так само потребує і дерегуляції, і децентралізації влади. Ми виступаємо за те, щоб більше повноважень було передано на місця, для того, щоб районні та обласні ради могли створювати виконавчі комітети і безпосередньо відповідати за виконання функцій, передбачених зараз за органами виконавчої влади. Так само ми розуміємо, що зараз і місцеве самоврядування повинно по-іншому подивитися на процес реформи місцевого самоврядування, тому що дуже багато років всі були привчені до того, що всі жили в умовах дотаційності, коли понад 90% місцевих бюджетів відповідних територіальних громад їм доводилися так звані делеговані повноваження, доводилось фінансування, якого завжди не вистачало. Відповідно, керівник такої сільської ради завжди говорив, що коштів не вистачає, постійно він мусив їх випрошувати на районному чи обласному рівні.
От, власне, ви згадали про податки, про дотації. Чи буде вистачати тих податків, що є в регіоні, для того, щоб область могла сама себе забезпечувати?
Я, власне, завершу ще свою думку. І місцеве самоврядування в таких умовах було привчене до дотаційності. Це коли керівник не відповідає за те, що відбувається на його території, а він очікує, що йому дадуть, і він займається освоєнням коштів. Реформа місцевого самоврядування, яка передбачає перенесення повноважень з центрального рівня на місцевий, одночасно означає і перенесення відповідальності. Це означає, що зараз громади мають по-іншому підійти до формування свого представництва. Вони мають шукати ефективних керівників, які зможуть не просто ходити на роботу, а стати ефективними менеджерами місцевої громади, які зможуть шукати інвестиції, які зможуть Створювати підприємства, створювати для цього умови, які зможуть зорганізувати громаду для спільної ефективної роботи. І, власне, концепція реформи місцевого самоврядування, вона, власне, передбачає, що місцеві громади мають стати самодостатніми. Це означає, що вони мають в повній мірі використовувати всі свої можливості. Звичайно, що воно буде супроводжуватися переглядом і зміною бюджетного кодексу, податкового кодексу, земельного кодексу, які дадуть можливість на місцевому рівні мати свої місцеві податки, які покращать цю фінансову ситуацію. Буде змінена система використання коштів, власних коштів так званого другого кошика, коли вони не будуть обслуговуватися через єдиний казначейський рахунок, тобто буде більша свобода дій, але і буде більша відповідальність. Зараз це обговорення відбувається, і ми націлюємо так само місцеве самоврядування до зовсім іншого підходу. Вже не буде ситуації, коли постійно дотували, зараз буде необхідна ефективна робота і пошук таких ефективних управлінців на місцевому рівні.
Наскільки ваш регіон готовий до проведення президентських виборів 25 травня?
Ми контролюємо ситуацію по підготовці президентських виборів 25 числа. Вживаються всі необхідні заходи, матеріально-технічного забезпечення, організація роботи окружних дільничих виборчих комісій. Виборча кампанія проходить спокійно. Усі кандидати мають можливість зустрічатися з громадами. Ми вживаємо всіх необхідних заходів для того, щоб ці вибори пройшли. Всі розуміють те, що фактично це, напевно, що перша виборча кампанія в нашій новітній історії української держави, яка буде проходити без будь-якого адміністративного тиску, коли людям вказують, за кого голосувати, які галочки ставити в бюлетенях. Кожна людина повинна розуміти необхідність 25 числа зробити усвідомлений вибір і потім розуміти, що так само, роблячи цей вибір 25 травня, голосуючи за того кандидата, якому люди довіряють, вони повинні як і з кожного депутата, так і з президента, і з Кабінету міністрів, з місцевих адміністрацій потім вимагати ефективної роботи. Ми маємо змінити підходи українців до, власне, свого конституційного права формувати владу. Ми, виборці і громадяни, є не раз на 5 років, ми є ними щоденно. Мало просто обирати, потрібно контролювати, потрібно впливати. І зараз реформа місцевого самоврядування, зміна законодавчої бази буде надавати все більше можливостей територіальним громадам і громадянам здійснювати такий вплив. Ми маємо відповідально поставитися до власної держави, до її побудови, тому що дуже багато років ми тупцювали на місці, ми дуже багато років відкладали щось на потім, тому що завжди зважали, що прийдуть вибори і намагалися бавитися в якийсь популізм. Зараз нам потрібно наверстувати упущені роки. Те, що було не зроблено, зараз необхідно робити. Тому для цього повинні працювати і місцеві адміністрації, і місцеві ради, вся Вертикаль держави, яка працює як державний механізм, так само і громади, інститути громадянського суспільства, лідери громад. Зараз всі мають розуміти цю спільну відповідальність і необхідність спільних дій.
Я вам дякую за цю розмову. Глядачам нагадаю, що про ситуацію на Тернопільщині нам розповів голова Тернопільської обласної державної адміністрації Олег Сиротюк. Залишайтеся із парламентським, далі буде.